Всім привіт! В мене появився 3D принтер, і я вирішив з його допомогою зробити машинку на пульту. Таку машинку я робив перший раз і допускав багато помилок в роботі, тому в процесі роботи приходилось їх виправляти. Спочатку змоделював і надрукував деко із ПЛА пластика. По причині недостатнього розміру стола 3D принтера модель прийшлося розділити на дві частини. Для економії місця на машинці сервопривод розміщений в кріпленні для рычагів. Рычаги так само спочатку зробив із ПЛА пластика. Забігаючи наперед, скажу, що після аварії їх прийшлось поміняти на пластик PG. І так, зараз хочу сказати, що цих пластикових шестерень в фінальній версії машинки не буде, а вони будуть замінені на дещо інше. Мотора я використовував такого, який в мене був, 4250, 800 оборотів на вольт. Зазор між шестернями виставляв таким способом. Редуктор готовий, тепер його можна закрити кришкою. В задні кулаки запресовую підшипники 3х10. Ці дві деталі з'єдную болтами М4. Кріплення для колес спочатку зробив із пластику, потім їх прийшлось замінити на суцільно металеві. Кардани вибирав в інтернеті по розміру, не знаючи, на які нагрузки вони розраховані, тому потім їх також прийшлось замінити.
Амортизатори звичайні пружинні, не масляні, вибирав їх так само по розміру. Задня частина машинки готова, тому переходжу до передньої і починаю так само із нижніх рычагів. Поворотні кулаки і тримачі спочатку я зробив із ПЛА пластика, потім після аварії я замінив їх на PG. Ці кріплення для колес я потім так само замінив на суцільно металеві. Підготував машинку до першого виїзду і вирішив перевірити її в роботі. І ось не встиг я покататись навіть декількох хвилин, як редуктор вийшов із ладу. І хоча шестерні вже були замінені на PG пластик, все одно вони не витримали. По цій причині я замовив металеві шестерні із AliExpress шириною 10 мм і під них повністю перемоделював редуктор. На рахунок надійності металевих шестерень в мене сумнівів немає. Кришка редуктора зроблена із того самого пластика білого кольору. Зараз я покажу маленьку аварію, після якої прийшлось переробити деякі деталі. Поворотні рычаги і їх кріплення поміняв на деталі із PG пластика.
Також зробив підсилення деки і бампер із полоси алюмінію 3х10. Після поломки переднього кріплення для рычагів, яке було зроблено із ПЛА пластика, замінив його на педжі. Переробив акумулятор на більш зручну форму для встановлення в цю машинку, а також зробив кріплення для нього. Так вийшло, що в цьому відео дуже багато тавтології зі словом ПЛА, тому корпус я зробив із того самого кукурудзяного пластику. Корпус фіксується на машинці двома пазами, які були зарані змодельовані, і прижимаються до машинки болтом М4. Машинка готова, тепер можна покататись і перевірити її максимальну швидкість. Окремо гіроскоп мені докупляти не прийшлось, тому що він є в прийомнику. Третім каналом на апаратурі я можу регулювати його чутливість або повністю виключити. Якщо включити гіроскоп на максимум, то машинка на ходу починає розгойдуватись і заходить в занос, тому регулювання тут обов'язкова.
Тут машинка пройшла невеличке випробування на прочність, але встала на колеса і поїхала далі. Мій регулятор підтримує максимум 3S, тому максимальна швидкість 40 км в час. Багато це чи мало, пишіть в коментарях. І тут вийшло ще одне незаплановане тестування. Я випадково заїхав нею в калюжу. Я, звісно, не планую кататися нею по калюжах, але випробування вона пройшла. І ось відео підійшло до свого логічного закінчення. Зараз я хочу вам нагадати, що ви поставили лайк і підписались на канал, тому що тут буде ще багато цікавих відео. Також напиши коментар, якщо хочеш більше україномовного контенту. Бажаю всім мирного неба і вдалих саморобок. Пока!